Доброго дня, шановні студенти! Мене звати Петренко Єлизавета, я студентка п'ятого курсу медичного факультету. І сьогодні я хотіла би поділитися з вами своїми враженнями стосовно літньої практики в Польщі від Київського медичного університету. Минулого літа мені пощастило потрапити в одну з найсучасніших лікарень для дітей у місті Хожув в регіоні Сілезія. Це багатопрофільний комплекс лікарень, у якому знаходиться тринадцять відділень для дітей. Я обрала для себе відділення ортопедії та травматології для дітей. І я була надзвичайно вражена. Найсучасніше обладнання, високий професіоналізм місцевих лікарів, виконання операцій будь-якого рівня складності і, найголовніше, жага лікарів навчати студентів. Це був, мабуть, один з найпродуктивніших досвідів у моєму житті. І ця тривала праця дала вже свої плоди. Вже рівно рік, як я проходжу свою практику у цій лікарні як волонтер. А це означає асистування на всіх операціях, розбір всіх клінічних кейсів, співпраця з лікарями міжнародного рівня визнання. І все це завдяки можливостям нашого Київського медичного університету. Але на що б хотіла звернути вашу увагу, шановні студенти, що університет дає вам неймовірний старт. А вже як ним скористатися, це буде результатом вашої наполегливої праці. Адже щоб досягти певних успіхів, як те саме асистування на операціях, це має бути ваша велика ініціатива. Тому що, наприклад, мені дозволяють асистувати на операціях, до яких не допускають польських студентів. Таким чином, наприклад, мені пощастилося асистувати на дуже рідкій операції, яку в Україні майже не проводять. Це трохлеопластика при дисплазії колінного суглобу. І все це можливість для тих, хто хоче вже в студентські роки робити перші кроки у своєму становленні у професії лікаря. Тож, шановні студенти, я запрошую вас на літню практику від медичного університету. В мерщій збирайте свої валізи, купуйте квитки, не гайте свого часу і вирушайте, щоб отримати ваш перший міжнародний досвід. Це підвищить ваш рівень знань і ще на один крок наблизить вас до досягнення своєї головної мети – стати висококваліфікованим спеціалістом у своїй галузі. Тож реєструйтеся швидше, адже місць, місця обмежені. І до зустрічі з вами на літній практиці в Польщі.